Використовувати електроенергію і забути про бензин. В Україні набирають популярності електромобілі. Їхня вартість у середньому двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів. Окуповують її вже за два роки. Оскільки електроенергія дешевша за бензин, власник такої машини зможе заощадити близько п'яти тисяч гривень на місяць. Пробіг ста кілометрів на електромобілі обходиться у двадцять разів дешевше, аніж на звичайному авто, зазначають експерти.
Зарядка електромобіля на сто кілометрів, в залежності від того, де ви заряджаєтесь, коштує від п'яти до п'ятнадцяти гривень. Якщо в приватному секторі ви десь там в себе вдома на дачі заряджаєтесь, це десь близько п'яти-шести гривень. Якщо в мережі, промисловій мережі, то там розцінки десь півтори гривні, то трошечки дорожче.
Принцип роботи електромобіля можна порівняти з мобільним телефоном. Заряджати його можна від звичайної розетки. При цьому навантаження на мережу буде як від звичайного нагрівального пристрою, кажуть фахівці, а від швидкості авто залежить споживання ним енергії.
З повним зарядом батареї. Це йде. Він в заторі взагалі нічого не споживає, окрім якщо у вас включений приймач або кондиціонер. Як тільки ви приймаєте ногу з газу чи там акселератора, в дан-, реостата в даному випадку, то автомобіль переходить на мінімум, він нічого не споживає.
Електромобілі – це не лише вигідно, але й екологічно, бо забруднення довкілля у вісімдесяти відсотків спричинено вихлопними газами. Тому розвинені країни світу стимулюють ринок електромобілів, надаючи населенню дотації на придбання авто.
Якщо брати, наприклад, Латвію, я особисто туди виїжджав, то там власникам, які мають відповідний автомобіль, їм держава покриває дві тисячі євро за купівлю цього автомобіля. Вони враховують те, що він дешевше там вже фактично там відсотків на тридцять-тридцять п'ять. Якщо ми беремо Данію, то там фактично п'ятдесят відсотків покривається вартість відповідного автомобіля.
Розвиток сфери електромобілів в країні означає появу нових робочих місць. В Україні найбільший інженерний потенціал серед країн ес ен де та великі запаси літію, що дозволить розвивати власне виробництво.